Згідно міжнародних норм, існують певні мінімальні стандарти діяльності міліції, які стосуються етики поведінки міліціонерів, стандартів поводження з затриманими, принципів проведення розслідувань тощо. Правоохоронні органи мають виконувати насамперед сервісну функцію, бути прозорими і підзвітними суспільству. В лютому 2013 року в Росії, Молдові, Таджикистані, Вірменії, Білорусі та Україні одночасно та узгоджено проходить міжнародна кампанія з громадського моніторингу роботи правоохоронних органів. Одна з головних цілей моніторингу – перевірити, наскільки готова міліція працювати на користь людині, а не на шкоду їй, пояснює один із ініціаторів проєкту Вадим Пивоваров, виконавчий директор Асоціації українських моніторів дотримання прав людини діяльності правоохоронних органів. У Вінниці громадські організації «Філософія Серця» та «Громадська студія» перевіряли чергові частини міліції та патрульної служби з 13 по 24 лютого.
Однозначно будуть якісь недоліки в роботі, будуть, може, і пропозиції розумні виникати від самих які проводять моніторинг і дослідження. Я завжди за нормальну конструктивну співпрацю, але об'єктивну.
Громадські монітори були приємно вражені готовністю міліціонерів до спілкування.
Ми реагуємо на любі соціальні дослідження, які проводяться відносно системи МВС, в тому числі і управління внутрішніх справ у області.
В чергових частинах Вінниці є все, що передбачено законодавством: книги скарг та пропозицій, правила прийому заяв, графіки прийому керівниками, кімнати для прийому громадян. Проте було виявлено і недоліки. Так, в жодній черговій частині працівники хоча й спілкувалися ввічливо, але забували представлятися. Не побачили ми й беджів чи жетонів на їхній формі. Важко потрапити в приміщення чергових частин людям на візках через відсутність пандусів.
До 1 травня в кожному райвідділі, в кожному міськрайоргані однозначно будуть зроблені пандуси. Працівник, який є черговим, він повинен, коли спілкується із громадянином, який приходить, представитися і будемо проводити далі цю виховну роботу, навчальну. Всі питання, які були зроблені по моніторингу, недоліки, однозначно ми їх будемо усувати, ми вивчимо це питання, чому воно, яка причина в першу чергу. Тому що усувати, не знаючи причини, я рахую, я надіюсь, ви нам надасте, які у нас виявлені недоліки. Ми вивчимо причину, яка основна причина, усунемо цю причину. Я думаю, що потім ці недоліки, вони не будуть носити такого масового характеру.
Результати вінницького моніторингу увійдуть до загальноукраїнського звіту, який буде презентовано на міжнародному рівні. Анатолій Тобілко, Юлія Грига, Громадська студія, Вінниччина.